Ви тільки зацініть, який красунчик до нас сьогодні також заїхав. Nissan Leaf 2020 року, батарейка 40 кВт, пробігу має 70 тисяч. В червоному такому яскравому кольорі, лінзована галогенна оптика, 16 диски, сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ, повний електросклопакет, тканьовий салончик, мультикермо, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, є педал, кнопочка Еко, ось такий у нас ключик. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений та сертифікований. Так, камера заднього виду, зарядка, подовжувач, сервісний набір. Знизу у нас, до речі, докаточка. Домкрат є в комплекті. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. До кінця тижня діє акційна ціна 11 500. Поспішайте забрати цю вишеньку.